Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас повітряний, ніжний та пишний пиріг з чорницею. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. На початку підготуємо форму. Змащуємо форму вершковим маслом і посипаємо борошном. До чорниці додаємо ложку борошна від загальної кількості та перемішуємо. У чашу міксера відправляємо розм'якшене вершкове масло, цукор і збиваємо до пишної маси. У мене на це пішло чотири хвилини. Потім поступово додаємо яйця. Додаємо по одному, продовжуючи збивати. Далі додаємо олію та сік лайма. До борошна додаємо розпушувач, сіль і все добре змішуємо. До йогурту додаємо соду і змішуємо. Додаємо йогурт, перемішуємо. На цьому етапі я змінюю насадку, тому що тісто ставатиме густішим. І зараз у кілька разів додаємо борошно і все добре перемішуємо, щоб не було грудочок.
До готового тіста додаємо чорницю та перемішуємо. Викладаємо тісто в підготовлену форму, розрівнюємо та відправляємо заздалегідь розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сімдесят-вісімдесят хвилин. Коли пиріг готовий, залишаємо його у формі на десять-п'ятнадцять хвилин і лише потім виймаємо із форми. Перекладаємо пиріг на грати та даємо повністю охолонути. Зверху пиріг за бажанням можна присипати цукровою пудрою. Пиріг виходить дуже повітряний, легкий, вологий. Я всім пропоную, приготуйте цей пиріг і спробуйте. Він дуже смачний і я впевнена, ви будете готувати його ще не один раз. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!